Знову хвалюся своїм баклажком з водою. Ось так. А я вже вилила 20 штук. Це моя третя спроба була. Не спроба, а ходка. У кар'єр я ходила третій раз. Втретє. І ви знаєте, дуже, дуже тяжко мені далася ця третя ходка. Тож я сьогодні більше вже нікуди не піду. Ось зараз вип'ю кави, і мені стане набагато краще. Кава мені дуже допомагає. Зараз я вийду на двір, відкрию хвіртку. Хвіртку не малюю, не фарбую, тому що війна. Я в зоні ризику, у фронтовій зоні чи прифронтовій, як воно правильно кажеться, я не знаю. Жимолость моя, давно я її поливала, треба полити, бо тут найспекотніше сонце буде ось отут. Доброго раночку усім, спекотного літнього раночку. Я давно поливала свої сукуленти, ось там, де машинка стоїть, треба також полити. Не вистачає води. У мене зламався гідрофор. Гідрофор – це така насосна станція, яка подає воду у будинок. Тож у мене вже тиждень нема води. Я і так перебиваюся, як можу. Ось. І думаєте, хтось мені... Ні, двоє запропонували мені воду. Але не хочу я напружувати людей. Це якби хтось запропонував свою послугу та прийшов би мені, наладив гідрофор, подивився, що там, як там. Може, запчастини треба буде замовляти в інтернеті. Це ж час усе, розумієте? А без води, ну як оце можна без води? Подивіться, все посохло. Оце, до речі, хвойник. У мене росте хвойник. Я їх саджала тут багато, але це з минулого року він ось виріс. І він росте тут себе, непогано почуває. Його можна не поливати взагалі. Тож він... А ось бірючина, вона, бачите, я почала її відливати, тому що пропали. Тут у мене 7 кущиків було, я зробила таким зигзагом, змійкою, але вони не вижили. Моя Мотря ще стоїть, треба її підладнати, підрихтувати трішечки, реконструкцію зробити. А це мигдаль, це дикий мигдаль. Посадила, аби тінь давав. І він також погано росте, ну тому що немає води. Я його так поливаю, але це буває зрідка. А це в мене травка така, яка колоски дає, також посохла. Якби поливала, вони були б зелененькі. Ось вона ось такий вигляд має. От така. Ой, це візочок уже поламаний мій стоїть.